Чи будете ви разом у майбутньому? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе, про свого партнера і подивимося, чи будете ви разом у майбутньому. Спочатку дивимося, які стосунки у вас на даному етапі. Ви закохалися. Ну, у чоловіка теж почуття є, але тут спілкування, е, спілкування на відстані, телефон, інтернет. Зараз обговорюєте своє майбутнє, зараз плануєте, плануєте зустріч, плануєте бути разом. А чи будете ви взагалі разом? Так, ви будете разом, хоча складнощі до цього будуть, непорозуміння, конфлікти і навіть паузи в спілкуванні будуть. Але це випробування на шляху до того, щоб ви дійсно, дійсно були разом. Ну, тут чекання, занадто довге чекання. Я ж кажу, навіть можуть бути паузи в спілкуванні, але чоловік не відступиться, чоловік буде добиватися, буде проявлятися, буде миритися, і в майбутньому може бути у вас сім'я.